Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі! Сьогодні розповім вам казочку про ворону і гадюку. Жила собі ворона і зробила на дереві гніздо та й нанесла туди яєць. А у тім дереві в корінні мала і гадюка гніздо. Ворона висиділа молодняк і постійно літала у пошуках харчів. Далеко літала і збирала, що могла, аби погодувати дітей. Прилітає вона одного дня до гнізда. Дивиться, бракує одного вороняти. Дуже засмутилася ворона, та нічого вдіяти не в змозі. Другого дня не стало знов одного вороняти, і так за тиждень пропали всі діти. Дуже переживала ворона, що якийсь злодій викрав усіх дітей. Проте нічого вдіяти не могла, і змушена вона знову нестися і висиджувати. Висиділа вона знов воронят. Полетіла їм шукати їжу. Прилітає і знову бракує одного вороняти. Вирішила ворона підстерегти злодія та сіла собі на друге дерево і дивиться, хто буде лізти до гнізда. Та й побачила, що та гадюка, що мала гніздо у корінні, вилізла на дерево і з'їла її дитину. Думала ворона і гадала, як же то гадюку прогнати. І тут їй зустрівся лис. Розказала вона все лису та й попросила у нього пораду, так як знала, що лис найхитріший у лісі. Лис каже: тут зараз прийде князівська дочка купатися до річки, і як буде з себе одяг знімати, буде у неї на шиї золотий ланцюжок. Укради той ланцюжок і поклади до тієї нори, де живе гадюка. Ворона так і зробила. Проте охорона князів не побачила, що ворона вкрала ланцюжок, і тишком прослідкували за нею. А ворона спустилася до нори гадюки і там положила ланцюжок, а сама відлетіла на друге дерево і дивиться згори, що ж трапиться далі. Охоронці підійшли до дерева та й до нори, а там лежить блищить ланцюжок. Почали діставати його, проте він був надто глибоко в норі, і дістати його було неможливо. Тоді почали обкопувати нору і зустріли в тій норі гадюку, яка і поїла воронячих дітей.
Піймали вони змію, забрали із собою. Отак то ворона позбулася свого запеклого ворога, і більше ніколи не бачила вона гадюку, а її воронят більше ніхто не викрадав.